Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять четвертого жовтня, ми з вами продовжуємо е, читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отже, Євангеліє. Одного разу почув Ірод тетрарх про те все, що робив Ісус, і не міг зрозуміти, бо одні говорили, що то Іоанн воскрес із мертвих, інші ж, що Ілля з'явився, а ще інші, що один із давніх пророків воскрес. І сказав Ірод: «Іоанна я обезглавив, хто ж цей, про кого я таке чую?» І шукав побачити його. І, повернувшись, апостоли розказали Ісусу про все, що вони зробили, і, взявши їх, він відійшов осібно в безлюдне місце біля міста, що зветься Віфсаїда. Але народ, довідавшись, пішов за ним. І він, прийнявши його, говорив йому про Царство Боже і тих, хто перебуває, і тих, хто потребував лікування, зціляв. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, кожен із вас нехай так любить свою дружину, як самого себе, а дружина нехай шанує свого чоловіка. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй батька твого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоби тобі було добре і ти був довголітнім на землі. І ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, але виховуйте їх у вченні та настанові Господа. Раби, слухайте панів та по плоті, зі страхом і трепетом, у простоті серця вашого, як Христа, не з показною тільки прислужливістю, як підлабузника, а як раби Христові, виконуючи волю Божу від душі. Служіть щиро, як Господу, а не як людям, знаючи, що кожен одержить від Господа в міру добра, яке він зробив. Чи то, чи то раб, чи то вільний. І ви, пани, поводьтеся з ними так само, стримуючи суворість, знаючи, що і над вами самими, і над ними є на небесах Господь, який не дивиться на обличчя. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.